Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Dodge Journey 2017 року випуску, пригнаний зі штатів з мінімальними пошкодженнями. І дане авто у нас продається за ціною 12 690 доларів, має 2,4 бензиновий двигун. Ось таку чудову оптику, гарний білий колір. Оригінальні легкосплавні диски в хорошій всесезонній гумі. В ось такому чудовому гарному стані. Технічно авто без жодних нарікань. Косметично також немає ніяких питань. 7 місць. Має чудовий великий багажний відсік. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає зручний текстильний диван, три регулюємих підголовники, підстаканники для заднього ряду, задній склопакет, дверні карти в ось такому чудовому стані. Є безключовий доступ, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, максимально збережений стан салону, сидіння не затерті. В ось такому гарному стані є датчик світла та датчик дощу, мультикермо, гарна штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач та ще багато цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що даний автомобіль у нас продається за ціною 12 690 доларів. Кого цікавить дане авто, його можна придбати у лізинг та кредит по вулиці місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можемо пригнати для вас автомобіль з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.